Приходжу я додому, а тут така готується страва, тут на кухні кіпіш просто. Всередині, от дивіться, філеєчки, тут, я думаю, що це начинка, це фольга з пергамент з фольгою, щоб воно тримало форму. 4 цих філеєчки якось там трошки мають обсмажитися. Вже дві, до речі, обсмажилися. Зараз вам покажу. В общем, готується. Зараз подивимося, що це буде за страва. Зараз покажу рецепт і скажу, чи смачно взагалі. Так вони обсмажуються, серединка зараз викидається. Далі робиться начинка. М'який сир, фета, петрушка, чесничок і скільки? Три? Три білка.
4.
4 білка без жовтків. І все це змішується. Тепер у ці гнізда начиняємо ось цю начинку. Тепер кладемо в розігріту 180 градусів духовку на 10 хвилин, щоб начиночка схватилась. І в кінці викладаються ось так жовтки, вони трошки в нас, правда, розтеклись, але нічого. І натирається ще твердим сиром. І в духовку ще на скільки? Пару хвилин. Ну що, це просто шедевр. Ви навіть не уявляєте, який запах. І це просто, я не знаю, я не думала, що воно таке класне.
А пахне як!
Дівчата вже прийшли з тренування, вже поприбігали.
Ой, ви що, це просто новинка сезону.
<laughs> Да. Отаку страву нам приготував сьогодні наш папуся.
О, Боже, капець, виглядає апетитно. Ці яєчки такі, ой.
Тепер зараз будемо пробувати її.
Можна? О, гаряче. Скоріше би вже.